80 років тому, а саме 20 листопада 1945 року, розпочався один із наймасштабніших судових процесів, який продовжувався майже цілий рік, аж до 1 жовтня 1946 року. На лаві підсудних опинилися 24 високопосадовця Третього рейху, яких звинувачували у чотирьох головних категоріях злочинів: злочини проти миру, планування, підготовка та розв'язування агресивної війни, воєнні злочини, порушення законів і звичаїв війни, включаючи вбивства військовополонених, знищення населених пунктів та використання примусової праці. Злочини проти людяності – це вбивства, знищення, депортація цивільного населення, зокрема Голокост. Злочини проти міжнародного права, змова для скоєння вище зазначених злочинів. Вітаю вас, дорогі друзі, в циклі передач «Апологетичні роздуми. Основи віри». І сьогодні ми торкнемося теми, яка має назву «Від раю до апокаліпсису. Шлях духовного протистояння». Так от, повертаючись до цього судового процесу, якому у 25-му році виповнюється 80 років. Засідання проходили в будівлі Палацу юстиції в Нюрнберзі, саме в тому місці, яке колись було центром нацистської ідеології і яке раптом стало головною сценою, на якій жахливі результати цієї ідеології були викриті. Палац юстиції в Нюрнберзі – це місце, де Гітлер проводив свої тріумфальні партійні з'їзди. Саме воно стало ареною, де судили тих, хто втілював його ідеї. Судили тут не просто чиновників чи простих комбатантів. Це були самі архітектори тих жахів, які розгорталися на окупованих територіях, у концтаборах, на полях битв. Але тепер вони сиділи у залі суду, мовчазні, розгублені в очікуванні вироку. Слід зауважити, що це дійсно був суд. Це не була банальна помста натовпу. Це був процес з дотриманням усіх процедур. Він став одним із найбільш значущих судових процесів у світовій історії. Він не лише покарав нацистських лідерів за їхні злочини, але й дав людству важливий урок про цінність правосуддя, моралі та людяності. Цей процес назавжди залишиться нагадуванням про те, що зло, навіть замасковане під законність, завжди отримає свою справедливу оцінку. Проте ці вироки, які отримали високопосадовці Третього рейху, навряд чи могли втамувати жагу справедливої помсти величезної кількості людей, які усвідомлювали наслідки війни.
А я нагадаю, що з 24 підсудних 12 осіб були засуджені до смертної кари через повішення, троє отримали довічне ув'язнення, четверо підсудних отримали різні терміни ув'язнення, а троє були виправдані. Так от, жагу справедливої помсти великої кількості людей це, можливо, і не втамувало. Вони усвідомлювали наслідки війни. За різними оцінками загинуло близько 70-85 мільйонів людей, а це приблизно 3% тодішнього населення світу. Жахає те, що із цієї величезної кількості смертей цивільні втрати склали більше 50 мільйонів, ну і ще плюс 6 мільйонів євреїв, які були знищені нацистським режимом у концтаборах. Протягом війни і після її закінчення 60 мільйонів людей стали біженцями в різних країнах. Споглядаючи на цю жахливу війну із відстані більш ніж 80 років, мимоволі виникає питання, як таке могло статися? Хто винен? І найголовніше питання, чому Бог це допустив? Мабуть, і сьогодні це питання продовжує турбувати людей. А чому сталася ця жахлива війна вже в 21 столітті на території України? Чому знову гинуть і військові, і цивільні люди, особливо діти? Чому знову коються злочини проти людства і знову у багатьох людей те ж саме питання про участь Бога у цьому безумству війни? Де він? Що з ним не так? Чи з нами не так? Хто кого не розуміє? Люди Бога чи Бог людей? Хто кого зрадив у цьому масштабному стражданні? Питання дійсно дуже складні. І в нашому циклі апологетичних роздумів про Святе Письмо, можливо, саме таке питання про наявність зла у світі, при тому, що існує добрий Бог, одне із самих найскладніших. Звичайно, брати на себе відповідальність за Бога і пояснювати, чому він поводить себе саме так, а не інакше, навряд чи це право і обов'язок віруючих людей на землі. Бог не потребує ніяких адвокатів. Такого доручення він людям не давав. До того ж всього, ми досить часто обмежені в наявності правдивої інформації. Не про все ми знаємо, що відбувається за лаштунками тих чи інших подій. Тим більше не можемо судити звідси, з нашої землі, або навіть з моєї вулиці про те, які питання вирішуються у масштабах Всесвіту, у духовному світі на тому рівні. Але є певні речі, про які ми можемо знати із того, що відкриває нам Біблія. Чому в тій чи іншій ситуації виникають такі страшні події і такі жахливі наслідки? В зв'язку з цим я хочу нагадати історію, якій уже більше 3000 років. Відбулася вона років через 400 після того, як Божий народ вийшов із Єгипту.
Протягом цього усього періоду євреї поводились по-різному. Після того, як померло те покоління людей, яке бачило Боже чудо під час завоювання Ханаану і в основному проявляли вірність Богу, то вже після їхньої смерті народ досить часто від Бога відступав, із-за чого більшість часу перебував у полоні у своїх ворогів. Потім Бог їм посилав суддів, вони знову наверталися до Бога і звільнялися з полону. Переломний момент у їхній історії настав в той час, коли вже дуже літній Самуїл вирішив відійти від справ судді і поставив своїх синів виконувати ці обов'язки. Вони це робили безвідповідально, далеко не так, як їхній батько. Брали хабарі, судили хибно, і народ прийшов до Самуїла вимагати царя. І ось тут ми починаємо знаходити ті елементи, які можуть нам допомогти у пошуках відповіді на наше сьогоднішнє головне питання. Ця історія взагалі описана у 8 розділі першої книги Самуїла. Так от, Самуїл не одразу погодився з вимогою народу поставити їм царя. Він розумів, що це прямий бунт проти Бога. Це однозначна позиція народу щодо того, кого вони будуть вважати своїм верховним правителем. І коли він перебував у такому стані пригніченості, духовного переживання, Господь до нього звертається і говорить: «Послухайся голосу народу, так, як тобі вони говорять, бо не тебе вони зневажили, але мене вони зневажили, щоб я не царював над ними. Згідно з усіма ділами, які вчинили мені від того дня, коли я їх вивів з Єгипту, аж до цього дня, вони залишили мене і служили іншим богам. Так і тобі вони чинять. Тепер же послухайся їхнього голосу, тільки обов'язково повідом їм, ти сповістиш їм правила царя, який царюватиме над ними». І далі, уже з 10-го тексту цього розділу, іде перелік всього того, з чим стикнеться Божий народ, коли поставить собі царя. Що зробить цар? Забере ваших синів і зробить їх своїми воїнами. Кого не забере до війська, забере до себе на поля і виноградники. Забере ваших доньок, що працювали у нього в господарстві. На вас накладе податки, щоб утримували і його, і його армію, і його чиновників, і зробить вас усіх своїми рабами. І найголовніше, прийде той час, коли ви, переживаючи усі ці неправди і ту несправедливість, які буде чинити вам або цар, або його гвардія чиновників, або його воїни, або його податкові служби, або взагалі той устрій суспільства, той політичний напрям, який він, цар, обере, усе це змусить вас підняти плач і зойки і закликати до Бога. І подивіться, що Бог говорить. І в той день ви закличете сперед обличчя вашого царя, якого ви собі обрали. Та Господь не вислухає вас у ті дні, бо ви самі собі обрали царя.
Бог через Самуїла їм в той момент не сказав таку річ, хоча історія свідчить про те, що це відбувалося постійно. А саме, якщо цар не буде мати Бога в серці, не буде керуватись його законами, то усе життя цілого народу буде в постійній небезпеці. Цар собі посвариться з кимось із сусідніх царів на своєму власному рівні, щось вони там не поділять між собою, а воювати й гинути за його уражену честь підуть діти простих людей. І уся історія книг Самуїла і книги царів – це історія саме про це. Коли люди відмовляються від Бога, нехтують Його законами, зневажають Його істину, з ними трапляються дуже прикрі речі. Вони, можливо, навіть і хочуть щось повернути назад, але вже не можуть, бо все зайшло дуже далеко. Це тільки маленькі штрихи, які пояснюють, чому складаються такі обставини, коли Бог мовчить. А якщо взагалі говорити про те, що відбувається у Всесвіті, з тої інформації, яку нам дає Біблія, то картина виглядає ще більш жахливою. Те, що люди направо і наліво відмовляються від Бога, не живуть за Його принципами, намагаються досягти своїх власних цілей, при цьому не звертаючи увагу на потреби інших людей, все це почалося в далекому в минулому і ще до того, як була створена наша планета. Саме з тих часів і почалася велика боротьба між силами добра і зла, яка точиться аж до сьогодні. Отже, що нам про це відомо? Біблія говорить про те, що у найсвятішому місті, фактично біля самого престолу Бога, у серці одного із створених ангелів, і, до речі, у серці найвеличнішого ангела Люцифера, зродився гріх. Спробувати пояснити, як сталося таке, що в безгрішному середовищі, посеред безгрішних істот з'явився гріх, неможливо. Біблія називає це таємницею беззаконня. Але все ж таки, є певні фактори, які зробили можливим виникнення гріха. Хочу зауважити, ці фактори не змотивували гріх, вони не спонукали нікого до гріха. Просто при їх наявності гріх зміг зародитися і розвиватися. 5 факторів, які зробили можливим виникнення гріха. І перший фактор – це свобода вибору. Бог створив ангелів і людей зі свободою волі, оскільки тільки в такому разі при наявності свободи вибору може формуватися істинні почуття і щира любов. Тільки тоді, коли у вас є право не любити, а ви свідомо обираєте любити, любов може бути відверта і йти від серця. Якщо людина змушена когось любити під загрозою покарання, це перестає бути любов'ю. Замість цього вона перетворюється на страх або підпорядкування.
Оскільки Бог сам є любов і хотів, щоб його творіння розуміло, що таке любов, то він і створив усіх з правом свободи вибору. А це означає, що така свобода дозволяє обирати між добром і злом. Тому, маючи таке право, Люцифер вільно ним і скористався. Другий фактор – це безумовна досконалість Люцифера. Біблія говорить, що він був створений найдосконалішим із ангелів, наділеним винятковою красою, мудрістю і силою. Ти віддзеркалення подоби і вінець краси. Ти став у розкоші Божого раю. Ти одягнув усякий шляхетний камінь. Я тебе поставив з херувимом на святій Божій горі. Ти був бездоганний у твоїх днях, аж доки не знайдено неправедності в тобі. Виявляється, що бути досконалим, бути гарнішим за усіх – це досить серйозне випробування. У психології та психіатрії існують певні терміни та стани, які описують явище, коли людина надмірно захоплюється своєю зовнішністю і красою. Наприклад, відомий такий стан, як нарцисичний розлад особистості. Це психічний розлад, коли людина має глибоко укорінене почуття своєї власної надважливості. Вона прагне постійної уваги, захоплення і підтвердження своєї унікальності. Ну і, звичайно, в такому стані у людини немає абсолютно ніякої емпатії і співчуття до інших. Досконалість Люцифера, його вражаюча краса, на жаль, стали основою для гордості, оскільки він почав захоплюватися собою і ставити себе вище за інших. Третій фактор – це безпосередня близькість до Божого престолу. Пророк Ісая про це говорить так. Люцифер мав особливий доступ до Бога і перебував у найсвятішому місці, виконуючи важливе служіння. А ти казав у своєму розумі: піднімуся до неба, вище від Божих зірок поставлю свій престол. Сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі, підіймуся понад хмари, буду такий, як Всевишній. Отже, виходить, що ця близькість могла сприяти його прагненню до рівності з Богом. Історія знає безліч випадків, коли близькість до трону чи влади ставала джерелом спокуси і зради. Причини цього криються у людському прагненню до величі, жадобі влади та впливу. В таких випадках близькість до лідера стає не тільки перевагою, а й випробуванням характеру, яке не всі здатні пройти. А родоначальником таких зрад і заколотів став Люцифер.
Четвертий фактор – невидимість гріха. До того, як згрішив Люцифер, гріх не існував. Люцифер і всі інші створіння достеменно не знали, що таке гріх і які його наслідки. Відсутність попереднього досвіду гріха означала, що Люцифер, можливо, не усвідомлював повністю, до чого приведе його вибір. Про це знав тільки Бог, який і давав терпеливо Люциферу час, аби усвідомити ці процеси і повернути назад. Гріх не виник в тому вигляді, який відомий зараз нам. Раптово, а розвивався поступово. Спочатку Люцифер, можливо, мав лише незначне незадоволення чи формувалась гордість в її початковому зародку, але з часом це переросло у відкритий бунт. Ну і п'ятий фактор – Божий характер любові і терпіння, відсутність страху перед покаранням. У безгрішному середовищі не було страху чи розуміння Божого суду, оскільки суд був непотрібним. Бог не створив ніякої жорсткої системи контролю, а дозволив своїм створінням діяти вільно на їхній розсуд. Його характер, сповнений любові, терпіння і милосердя, виключав будь-який примус. Тому Люцифер не боявся наслідків, бо не мав прецедентів, які б демонстрували, що може бути, якщо не виявляти послух до Бога. Отже, якщо зробити такий коротенький висновок, чому сталося гріхопадіння Люцифера, то можна сказати, що ці фактори не були причиною гріха, але створили умови, за яких він став можливим. Бог не створював гріх і не примушував Люцифера грішити, але через дар свободи вибору дозволив усім своїм створінням діяти самостійно, за власним розсудом. Проте гріх залишається таємницею беззаконня, як би там не було. В книзі «Об'явлення» апостол Іван показує, як сталася війна на небі. А це 12 розділ. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм. І Змій воював, і його ангели, і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним». Читаючи цей текст, може виникнути таке враження, що Бог позбавлявся диявола і його ангелів і тому вигнав їх на новостворену нашу планету. Проте третій розділ книги «Буття» говорить про те, що Адам і Єва дозволили дияволу заволодіти планетою через його обман. У цьому розділі йде мова про підступну силу його спокус. Він, як наймайстерніший пропагандист, зумів представити Бога у найгіршому світлі. Божі закони як найжорстокіші у всесвіті. І що цікаво, ніхто Єві силоміць тих плодів з дерева пізнання добра і зла не впихав. Вона спокусилася їхньою красою, ароматом, а особливо тим, що вони дають якісь неосяжні знання.
І абсолютно добровільно наїлася сама і принесла чоловікові. Адам уже зі свого боку змія не бачив і з ним не спілкувався. Він приймав своє власне рішення, коли зважував, що йому тепер робити. Коли Ісус, перебуваючи на землі після хрещення, проходив випробування у пустелі, під час однієї із спокус диявол сказав: «Я дам тобі все багатство і всю владу світу, тому що вона передана мені». Тобто, що виходить? При створенні нашої планети, при створенні людей Бог визначив їхню роль, щоб вони владарювали і панували над усім творінням, над усією землею, над тваринним світом, над усім. Але вони не зберегли своєї влади і передали дияволу. І що тоді можна від нього очікувати? Якщо він обманщик, убивця, спокусник, то він і його ангели і створюють таку атмосферу впливу на людські серця. Ще з моменту гріхопадіння Люцифера почалася велика боротьба між Богом і сатаною. Вона точиться і аж дотепер. Для того, щоб зруйнувати справу диявола, Ісус приходив на землю, відкрив людям надзвичайний характер Бога, показав, що для того, щоб зберегти і спасти людину, Бог готовий іти навіть на смерть. І він не тільки був до цього готовий, він це зробив. Він же й пообіцяв, що в належний час він знову прийде на землю, знищить гріх і диявола, і відновить планету, і спасе усіх своїх вірних. А до того часу буде йти боротьба між добром і злом на усіх рівнях людського існування. Мабуть, найзапекліша боротьба в рамках цього протистояння диявола і Бога йде на духовному рівні, коли кожна людина обирає сама собі, чиї принципи вона буде впроваджувати в життя, за якими законами жити. Здавалося б, здоровий глузд підказує, що вартує прийняти Божі принципи, обрати Його своїм Господом і зректися усього того, що пропонує диявол. Але насправді у житті не все так просто. Божі принципи моралі людям досить часто видаються якимись страшними обмеженнями. Бог наче й говорить про свободу, але має якісь закони, які, на думку багатьох людей, цю свободу обмежують. Ну, наприклад, принципи Божої моралі передбачають, що дружина і чоловік будуть вірними один одному у шлюбі, будуть берегти і плекати свою любов і не будуть зраджувати одне одному. Проте більша частина людства вважає такий підхід абсолютним зазіханням на власну свободу. Тому сьогодні майже 80% шлюбів з тих чи інших причин руйнуються. Це тільки один приклад духовної боротьби, в якій люди беруть участь, обираючи, на чиєму боці вони хотіли би бути.
А таких моментів є безліч. Навіть сам апостол Павло, якось аналізуючи свою участь у цій великій боротьбі, говорив ось про те, що надто часто він програє свою власну духовну війну. І що цікаво, ця боротьба не проти якогось там зовнішнього ворога, а проти самого себе. Докладніше про це він пише у 7 розділі до Римлян. А суть там така. Він говорить: «Розумом розумію, що Божі заповіді – це найкраще, що тільки може бути для мене, для мого щасливого життя. Але як до діла, то моє тіло з усіма його спокусами не виконує Божої волі. Більше того, воно не хоче цього робити. Його приваблює те, що прямо суперечить Божим принципам. І ось в такому стані я й перебуваю, жаліється апостол. Проте далі, в тому ж розділі, апостол дякує Бога за те, що він розуміє ці складнощі, через які проходить Павло, і дає йому сили боротись і перемагати свої гріховні забаганки. За великим рахунком, безліч людей і сьогодні відкидають Боже право бути їхнім володарем і царем, як це зробили євреї, коли вимагали собі царя замість Бога. Вони про це дуже пошкодували потім, споглядаючи, як пішла їхня історія. Царство Ізраїля розділилось, в їхньому особистому і державному житті було дуже багато горя, і саме з цієї причини. Постійні війни з сусідами, які їх оточували. А в ті моменти, коли не було війни з сусідами, то вони воювали між собою. Бог неодноразово звертався до них через пророків і закликав покаятись, не обманювати один одного, піклуватись про тих, хто обмежений у своїх фізичних можливостях, заступатися за слабких і бідних, мотивував їх жити праведним і благочестивим життям, не зраджувати своїм чоловікам і дружинам, не бути жорстокими, не красти і не обманювати. Вони відкидали усі його заклики і настанови. А коли у їхньому житті чи в житті усього народу ставалося горе чи біда, якась війна, нашестя чи пограбування, вони звинувачували Бога, що він їх не чує і не допомагає, що він про них забув. Велика боротьба між Ісусом і сатаною триває і досі. Кожен із нас є її учасником. Не усі питання ми можемо знати достеменно в цій боротьбі. Не все нам відомо і відкрито, як це було колись у житті біблійного страждальця Йова. Проте вибір за кожним із нас, під яким прапором стояти, якими законами керуватись і про якого переможця мріяти. Про що слід зауважити? Апогей цієї боротьби або найвища точка напруги, коли вирішувалось питання, за ким буде остаточна перемога, це була Голгофа. До тої трагічної події 2000 років тому про ту гору знали просто як про місце страти. Вона була неподалік від Єрусалиму, її називали лобним місцем. Можливо, тому що обриси її ландшафта нагадували людський череп.
Але що точно про Голгофу знали усі жителі й гості Єрусалиму, це було місце приниження. Річ у тім, що в єврейській законодавчій системі покарань, яку ми знаходимо в Старому Завіті, найпоширенішою стратою було побиття камінням. А на Голгофі час від часу з Єрусалиму було видно хрести, на яких римляни страчували приречених на смерть. Тому кожного разу, коли юдеї споглядали чиєсь горе, чиюсь смерть на хресті, вони розуміли, що це плата за те, що у них немає свободи. Тому римляни, які були господарями на їхній землі і яким вони підкорялись, могли робити усе, що їм заманеться, і страчувати людей в той спосіб, який будуть вважати найбільш жахаючим. Голгофа була відома як місце смерті і приниження. Проте, коли там на тій горі у смертному двобої зійшлися Христос і диявол, саме там вирішувалась доля людства та й врешті-решт усього Всесвіту. Там Син Божий отримав величезну перемогу над гріхом, над смертю і зруйнував усю справу диявола. Подивіться, як про це пише апостол Павло у посланні до євреїв. А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. До розп'яття Ісуса Голгофа була лише місцем страти, добре відомим жителям Єрусалима. Вона не мала ніякого сакрального значення, а була радше символом покарання, приниження, ганьби і смерті. Але події тієї Великої П'ятниці змінили її статус навіки. Голгофа стала місцем, де була принесена найбільша жертва в історії людства. Тому після розп'яття Христа значення Голгофи змінилося кардинально. З місця смерті вона стала символом спасіння. Із самого початку існування людства наш світ став ареною грандіозної боротьби, що розгортається між двома протилежними силами – Христом і сатаною. Це не просто битва за владу чи територію, це боротьба за серця і душі людей, за їхній вибір між добром і злом, між світлом і темрявою. Ця боротьба є універсальною, глибокою і стосується кожного з нас, незалежно від місця, часу чи обставин. Бог відкладає остаточне знищення сатани, бо Він дає людям шанс зробити вибір, а також дозволяє гріху повністю проявити свою суть.
Віра у перемогу добра серед страждань є нелегкою, але вона ґрунтується на тому, що Христос вже переміг, а остаточне відновлення світу – це лише питання часу. Тому навіть у найбільш важкі моменти варто пам'ятати: зло має свій кінець, а останнє слово за Богом. Мені лише залишається тепер тільки побажати вам, дорогі слухачі, шукайте істину, живіть в правді, чекайте на Господа, миру вам і спокою в вашому серці. До наступної зустрічі.